Трагедію Краматорську. Ракету «Іскандер» росіяни вдарили по самому центру міста. На той момент в кафе було велике скупчення людей. 10 загинули, понад 60 поранені. Серед загиблих троє неповнолітніх, 17-річна дівчина та двоє сестер-близнючок. Вони щойно закінчили восьмий клас. Юля та Аня 4 вересня мали б святкувати 15-річчя. По гарячих слідах контррозвідка СБУ вже затримала коригувальника удару по Краматорську. Зрадником, який допоміг окупантам здійснити цей теракт, виявився місцевий житель. Він мав передавати локації об'єктів з масовим скупченням цивільного населення.
17:00 после рабочего дня я поехал к этому кафе и снял на видео кафе, где находились гражданские люди и дети в том числе.
Ще одна ворожа ракета прилетіла у селище Біленьке поблизу Краматорська. Тут без загиблих, але 5 людей отримали поранення. Також пошкоджені будинки і автомобілі.
Здесь образовалась воронка большая посреди дороги. Вижу, пострадал автомобиль. Также повреждены, очень сильно повреждены дома. На месте работает следственная группа и, к сожалению, тут еще работы предстоит очень много.
Міністр оборони Резніков заявив, Україна ще не використала основні резерви у контрнаступі і про деякі успіхи поки не повідомляється. Додав, що звільнення населених пунктів за останні тижні не головна подія у контрнаступі, а резерви, які були підготовлені на Заході та оснащені технікою НАТО, ще не задіяні. На фронті наші бійці продовжують рухатися вперед на всіх напрямках. Вчора, звітують військові, була доба штурмів.
Була дуже маленька траншейка, але ми мусили всю ніч провести там, обороняючи її, ну, щоб зараз просуватися далі. Зараз буквально через 5 хвилин ми збираємося на наступний штурм, далі, наступних позицій.
Збройні сили України відкинули окупантів під Бахмутом та підняли український прапор над Курдюмівською дамбою.
Курдюмовка, дамба, 26.06. Ми це зробили за полтора дня.
Олена Петроченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.